Усім доброго ранку! Я вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я вирушаю до Коблево. До Коблева саме на бази. Кажуть, що немає виходу на море, що бази не працюють. Я хочу все це поїхати та побачити на власні очі, тому беру вас з собою.
Так, ну, повернули ми вже на бази в Коблево, і знаєте, ще все не так погано. Ми очікували гіршої дороги, гірших умов, але поки їдемо, ну, все таке ще.
Так, доїхали ми до Копійки, але копійка не працює, копійка зачинена, полички порожні.
Біля автостанції вона порожня, поросла травою. Ну, таке собі, знаєте, відчуття такі собі занедбаності. А напроти аквапарк. Аквапарк, машини є, якась музика звучить. Так, надпис Коблево, церквушка. Він не працює зовсім, він зачинений. На жаль, на жаль, він не працює. А раніше ми на нього ходили, купували смачну рибку. Нічого не працює. Зачинено. Мені навіть не віриться, що є така гарна база відпочинку в Коблево. <laughs> Бо я ще була мала в Коблево, то я пам'ятаю Коблево, знаєте, за таких радянських часи, часів, і нічого гарного тут не було. А це просто як за кордоном. Гольфкар. Ось така краса. Яка гарна база відпочинку. А нам казали, що в Коблево нічого не працює, все занедбано. Так, є якась частина занедбана, але подивіться, як тут все гарно, по-сучасному. Так, на базі працюють три басейна. Я таке бачила тільки десь за кордоном. Подивіться, який басейн, який бунгало. Це чистий кайф. В мене перехоплює подих, що це в нас в Україні. Файні номера. Я такі бачила тільки за кордоном. Відразу бунгало, виходиш з номеру і ти в басейні. Яка краса! Система харчування на базі відпочинку – це шведський стіл. Та ще працює ось такий ресторан, дуже гарно, з таким прудом. І там ще рибки. Ще плавають рибки.
Ось така краса в Коблево. Така дуже гарна, такий прудик. Ця база працює. Так, знайшли працюючу пляжну лавку. Дійсно працює. Такий дуже сучасний тут одяг. Все поряд з цією гарною базою відпочинку. А ось така занедбана база. Вона геть не працює. Все тут дуже таке вже втомилося. Але вона сучасна. Сучасна, але нічого не працює. Ви писали мені за аквапарк «Орбіта» у Коблево. Ось аквапарк «Орбіта». Ходимо зі мною, перевіримо, що всередині. Дуже приємні ціни. Дорослий квиточок сімсот гривень, дитячий п'ятсот гривень, та ви попадаєте у справжню водяну казку, де є дитячі басейни, дорослі басейни, зона відпочинку для діток та для їх батьків. Проходимо усередину, позаду мене роздягальня. Тут такі файні іграшки величезні. І починається дитяча зона. Вода кришталева. Дивіться, яка вона велика. Є відпочивальники, але черг немає. Тобто ви сюди приїжджаєте і можете тут відпочивати без черг, кататися на горках. Не то, що в Одесі. В аквапарку чекаєш по сорок хвилин, щоб з'їхати з горки. Дивіться, немає зовсім черг. І яка шикарна, яка кришталева водичка, які горки. Зараз вам приближу басейн. Подивіться, який він чистий. Він чистенький. Де моє дитинство? Я хочу в нього повернутися. Кришталева вода. З іншого ракурсу дитяча зона, яка вона велика. Тут є горки навіть і для діток постарше. Дуже файна зона. Я хочу повернутися в своє дитинство. Як тут неймовірно, чудово. Це гірки вже для дорослих. Такі великі. Все працює, басейни чистенькі, водичка кришталева.
Відпочивальники є. Ми, на жаль, не взяли купальних костюмів, тому не будемо <laughs> кататися, а так би хотілося. Те, що мені подобається і в дитячій зоні з басейнами, і в дорослій зоні з басейнами, так це кришталева чиста вода. Вона дуже приємна, в таку спеку я б туди просто сама занурилась би. Ось, вона дійсно чистенька, чистенький басейн, і вся ця акуратність мені дуже-дуже подобається. Так, ще є ось велика гірка для дорослих. Вона стоїть трошки окремо, але я на ній вже хочу прокатитися. Вона така екстремальна. Бачите, тут є великий басейн для дорослих, теж з кришталево чистою водою, з бунгалами, з шезлонгами. І є зручна зона відпочинку для самих маленьких та їх батьків. Дитина може плавати в басейні, а ви будете розташовані поряд з дитиною комфортно на шезлонгу. Є також горки для малечі і є пару горок в цій зоні для діток постарше. Ми вже виїхали з баз та приїхали в саме Коблево, в селище. І Коблево дуже славиться своїми вінами, вони натуральні. І візьму з собою пляшечку натурального вина. Скільки морських смаколиків ми знайшли в Коблево. Тут і рачки, і мідії, і креветка, осьміножки навіть. А скільки смачної рибки. Ось і завершилася моя поїздка до Коблева. Я на згадку придбала пляшку рожевого вина, вона коштувала сімдесят п'ять гривень за літр. І мене так налякали, що нічого не працює, що я навіть не взяла купальник. А виявилося, що дуже багато всього працює. Е, дуже багато оголошень, що бази працюють, приїжджайте. Але то, що мені сподобалося, що я бачила на свої очі, так це одна люкс-база і один аквапарк. Цю люкс-базу я для вас зняла, я б там сама відпочивала, таке я бачила тільки за кордоном. Ось, і аквапарк «Орбіта» мені теж дуже сподобався. Е, такі, знаєте, дуже чистенькі басейни, все таке дуже файне, акуратно, все працює. Ось, ось ці місця я би вам могла порадити. Ось, тому я їх і знімала для вас. Ставте, будь ласка, мені вподобайки, підписуйтесь на мій канал і бажаю усім мирного неба.